Доброго всім вечора. Робимо щоденний огляд сьогоднішніх позицій, сьогоднішнього дня. Перша позиція, яка сьогодні я брав, це була євро. Мій висвітляв, пояснював на сервері. День видався дуже насичений, дуже важкий. Позиція по євро сьогоднішня. Розповім, чому я входив, і розглянемо її в моменті із DXY і по даному входу. І тож, євро. На часовікові у нас відбулося зняття одночасового рейда. Перейдемо на 3 минути. Вхід. У нас відбувається зняття часовий рейд. Ось тут також зняття ліквідності, яке знаходилось вище. На Азія хай не чекав, як вчора розповідав, я очікував перелою по ходу євро до PDL або й нижче до PVL. В зв'язку з тим, що в нас в каналі формувалася ліквідність, order flow лонговий і пули ліквідності лишилися, і відповідно рівень PDL і PVL стає ціллю для зняття, для накопичення маніпулятором позиції для походу вгору, оскільки вгорі в нас пустота. Для того, щоб турнути паровоз сюди, нам потрібно зняти повністю ліквідність. Тому в моменті на 3 минуті євро знімає ліквідність, чистий цей, відкривається Франкфурт. Відкривається Франкфурт. Подальше формується це, формується в нас ціна, робиться злом. Переходимо на DXY. DXY тим часом при відкритті Франкфурта розглядаємо. DXY вернемо на 3 минути. DXY в моменті Франкфурта знімає Азія Low. Знизу знаходиться ліквідність, але наша ліквідність на часовику вона є незначною. Нас пули ліквідності цікавлять ось тут, які пружиною піджимаються до ПДХ і ПВХ. В подальшому розцінював зняття цих рівнів ПДХ, ПВХ, можливо, похід і сюди. Знизу пустота, імбаланси, зняті Знята ліквідність, знята ліквідність, зачищено. Зачищено у нас попередній день, PDL формувався, до PDL немає смисла ціні йти, оскільки в нас знаходиться вся ліквідність зверху. Відповідно, для того, щоб її піти вгору, нам потрібно зачистити цей низ. В моменті DXY знімає Азію Low, дає злом 9.18. 9.18. І в 9.18 я роблю свій вхід. Я роблю вхід ціни до PDL. Із стопом не за цей, а за фрактальний. Я вирішив за фрактальний, тому що ціна, впевнений, що буде вхід до PDL у зв'язку з тим, що DXY у нас рухалося лонгово. DXY пішов знімати Азію Хай. І в моменті, коли він зняв хай, 9.45 було. Дивимося на ліквідність на євро. 9.45 ціна дійшла сюди, відкриття Лондона, незначна маніпуляція. Я зафіксував на першому FTA Азії Low 50%, плюс перевів BE, оскільки маніпуляція в Лондон можливо розвернути ринок вгору. Ціна пробила наш рівень часом 10:30. Часом 10:30 дивимося на DXY в цей час, відкриття Лондона. Ціна вернулася до зробити resweep Франкфурта. Момент 10:30. Ціна вернулася, забрала. Ось позиція по євро. Наступна позиція. Наступна позиція з ГУ. Ну, тут вже відмічено все. Позиція з ГУ. Подивимося на часовикові. Знаходиться Equal Low, який розцінював, що знімуть PDL, буде похід через зачистку ліквідності зверху і в поході в імбі. ГУ трошки було насторожено, входив з п'ятиминутки і чекав його реакцію на DXY. Оскільки реакції на DXY не було, реакція на DXY після зняття Азії Хай відбулося. От як ми бачимо 10:30, 10:10. В цей час DXY 9 відкриття Лондона, і десь цей час, коли відкрився Лондон, прийнято рішення, в нас злом є, підтвердження SBOS, друге підтвердження SBOS, маніпуляція при знятті по ходу order flow формування на 5-минутному цьому. Ну, це просто маніпуляція по знятті ліквідності для походу вниз подальшого. Тягнути хотів до PDL, але в моменті я цю позицію скинув. Я цю позицію скинув на AL. При Азії Low мені не сподобалося building лікви, який відбувався тут. Це було часом 12:20, у нас вже відбувався ланч. І в ланч ціна на DXY перебувала такий building ліквідності до PDH. Вона вже просто зняла тут PDH, і що було? І оце перебування в ланчі. Малесенький range, малесенький. При PDH, при PWH ціна білдилася. Чекаючи, хто заскочить і куди заскочить, щоб побільше почистити. Ну, 12-18. В конічному кінцевому у нас ціна дійшла до рівня Equal Low. Вона її зняла. Ну, позицію я закрив, зафіксував на Asia Low. Позиція була зафіксована на Asia Low. Я цю позицію не кидав у winning, оскільки я не вважаю, що я переміг. Ізначальна ідея моя полягала в тому, що ця позиція дійшла до рівня Equal Low. Дану позицію, як показую, я закрив. Входи, виходи. От дана позиція була скинута на Asia Low, чуть-чуть вище. Далі, по позиції. Золото. Золото. Золото у нас сформувало 4-часовий рейд. Вихід з прапора, як я розглядав раніше, прапор похід вгору. На даному етапі йде ціна до previous year high. Year. Прямо year до 2070. Вище правого плеча. Я розглядав також це в попередніх своїх нотатках, своїх статтях. Ви можете розглянути їх, прочитати на сервері. Так, 4-часовий рейд. Ціна робить на 15-минутній злом, лонговий контекст.
Підтвердження SBOS, відкриття Франкфурта, відкриття Лондона. У нас формується імбаланс 15-минутний. Переходимо на 3-минутний таймфрейм. Перейшовши на 3-минутний таймфрейм, це ціна якраз коли DXY от вже була тут, коли при знятті DXY 11.39, 11.42 DXY знімав ПДХ. ПДХ, от тут ціна ця прийняття рішень. Я очікував, що він зніме ПВХ і чуть буде корекція в шорт. І там новини відбувалися 14:15. Також було складно тримати позицію психологічно, тому що новини все-таки піджимають. Заход ціни в імп, локальний BOS, маніпуляція на 3М, синхронізація таймфрейма LTFF з HTF. У нас, як ми бачимо, на денному таймфреймі у нас контекст формувалася свічка лонгова. Відповідно, на інших 4-часовий лонгова, час 15 минут, все було лонг. Єдине, що от по цій свічі на розвороті ми робимо вход. У нас, коли ціна формується, лонг, запит на шорт, перекриття пінбаром даних свічок, захід імбаланс. І перша маніпуляція при розвороті, ну, в моменті я дивився також DXY, це я наголошую. Перший трьохминутний локальний, я вирішую ставати в лонг. Я вирішую вставати в лонг. І ставлю стоп не за фрактал, я ставлю стоп за повне перекриття імбалансу 15 минут, тому що ціна на DXY показувала нас building. Далі у нас відбувалися новини 14:15. Перед новинами я зафікс 14:15 я зафіксувався. Я зафіксувався на цій свічці. Не на цій період. Ну, десь тут я зафіксувався, 50% перевів в BE. Оскільки можливий було по розвернення ринку назад, як поглянемо на 14:15, що воно відбувалося по DXY. DXY у нас формувався так, building liquid. Ціна Підійшла до ПВХ. Чому було також прийнято, що ціна підійшла до ПВХ? Новини, пробій вниз. І ми бачимо памп до 14.36. 14.36. Корекція по DXY. От вам корекція по DXY поза XAU. Поза XAU зіграла. Я входив чуть вище боса з трьохминутного. Був зроблений вхід тут. Все відмічено, фіксація 50%. Далі, вхід по AUD. Вхід по AUD за сьогодні. AUD, часовий таймфрейм, зняття equal low. От таки формувалося, відбулося. Фрактал, ключовий фрактальний хай, ключовий low, хай, low, злом. Імбаланс часовий, часовий рейт, який показує лонговий контекст, напрямок подальший руху ціни. Попередній день я розглядав, що AUD познімав, можна попереднє відео оглянути. Вхід, маніпуляція з 3 минут була, відбувалася. Імбаланс часовий, зняття часовий рейт, зняла ліквідність, подала злом, корекція вниз, зняття франкфуртського лоя. От він, франкфуртський лой знімається. Глобальні боси у нас вгорі. Тому коли входить локальний бос і локальний S-бос, із позиція була до лондонського Open. Я не грав, тому що Франк вище, оскільки очікував, що новини можливий розворот. Перед новинами 90% я зафіксував тут, і новини, відповідно, 14:15 вони зіграли, все-таки добрали в London Open. Лондонський Open. Фіксація 90% під переведення в БУ. І ціна пішла на перекриття імбалансу часового, вниз корекція і зробила перехай. ПДХ зняла до ПВХ.
Далі, по індексах. Дуже цікава позиція. Лонговий контекст Доу Джонса. Лонговий контекст. Знизу нічого майже немає, тільки PDL, яке зачистило ліквідність для походу вгору памп. Розрахунок Азія сформувала в нас ліквідність. Відбувся часовий рейд Азії. Відбувся часовий рейд маніпуляції внизу. От він. Франкфурт відкрився, Лондон незначна дала замануху злом. Для показати, що я не входив, чекав цей час 11:03. В моменті я дивився також DXY. DXY якраз зняв, підходив до PDH. Я чекав цих маніпуляцій тут. Відповідно, building оцієї лікві і пробой PWH. І далі подальша корекція DXY в шорт розглядалася як по ходу до Доу Джонса вгору. Зняття часового рейду 12:09, локальний злом на 3 минуті і глобальний злом, від якого було глобальний BOS зроблено вхід. На цьому босі я робив вхід маркетом, вхід на лонг. Ну, позиція небезпечна, це 12:33 було. По DXY 12:33 в нас якраз перед, ну, ПВХ, ПДХ. І очікував, що незначну корекцію, можливо, на ПВХ і похід подальшому. Через те, то така от building liquid, я прийняв рішення входити на Dow Jones. На Dow Jones. В подальшому у нас ціна пробила в шорт 14:33. Dow Jones в цей час я зафіксував 14:30, я зафіксував зняття Азії High, Франкфурт High. І перевів позицію в BE, позицію тягнув до Нью-Йоркського хай по previous day. Незначна корекція по Dow Jones до 14:57 до відкриття, верніше, вже відкриття Нью-Йорка у нас 14 відбувається, але <laughs> більшість маніпуляцій 15 все одно. Незначна маніпуляція. Оце корекція. Ціна пішла. В подальшому. І подальше пішла на спад. Відповідно, Dow Jones через корекцію, через спад пішов пробити лінію. І пішов до ПДХ.
Можливо, тягнути було до ПДХ, але я зафіксував тут позицію і прийнято на першій зоні FTA позицію скинути, щоб не перетягувати її подальше. Ось ці на сьогодні позиції. Підтверджу цю позицію по Dow Jones я і тут, на даному сервері, на нашому. І плюс підтверджу, що ці позиції були набрані за сьогоднішній день. Всі входи по даному, якщо бачите, 5014. За сьогоднішній день зроблено 5% по позиціях. Гарного вам вечора. На все добре.